Мобілізованим українцям хочуть повернути середній заробіток за місцем роботи. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким хочуть повернути середній заробіток працівникам, призваним на військову службу. Зміни планують внести до статті 119 Кодексу законів про працю. Законопроектом передбачається, що за працівниками, які призвані на строкову службу або мобілізовані до лав ЗСУ, окрім місця роботи та посади, зберігається середній заробіток. Компенсація таких виплат працівникам буде здійснюватися за рахунок коштів Державного бюджету України.